Маріуполь – місто-легенда, морська фортеця, яка трималася навіть тоді, коли ворог оточив її з усіх боків – з суші, води та з неба. Ворог так хотів захопити це місто, що майже стер його з поверхні землі. вісімнадцятого березня двадцять другого року, коли Маріуполь опинився в облозі, бійці Збройних сил України, полку Азов і інших підрозділів зайшли на металургійний завод «Азовсталь», де на той момент прихисток знайшли і цивільні маріупольці. Оборонці комбінату стояли до кінця, коли ворог посилював обстріли, а боєприпаси та ресурси були вже в наших оборонців на межі. Особливу роль у цій обороні відіграла і українська авіація. Сім разів поспіль відчайдушні пілоти здійснювали прорив, щоб допомогти тим, хто захищав Азовсталь.
І зараз з нами Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Сьогодні ми згадуємо початок оборони Азовсталі. Як ви думаєте, коли ми будемо згадувати ці дні, що українці мають пам'ятати, завжди пам'ятати про ті дні дві тисячі двадцять другого року?
Складно сказати, мабуть, що треба в першу чергу бути вдячним і пам'ятати про те, як дійсно, я, я як приклад саме героїчної оборони і одного з самих, мабуть, що в принципі в історії людства епічного опору, який був, і як це було взагалі можливо в повній блокаді, фактично при закінченні і без наявності боєкомплектів. Це просто подвиг, подвиг, який ну, складно оцінити, подвиг, який складно переоцінити, який ми маємо пам'ятати, і ту ціну, за яку ми заплатили. І на сьогоднішній день головне, що ми маємо пам'ятати, що більшість наших оборонців, наших героїв, які боронили Маріуполь, досі знаходяться в полоні. На жаль. І це, мабуть, що головніше те, що зі всього того, що ми маємо пам'ятати і зробити все те для того, щоб вони всі повернулися додому якомога швидше, незважаючи на продовження припинення чи паузу у війні.
Пане Петре, ви неодноразово коментували ситуацію на тимчасово окупованих територіях, там, зокрема, говорили і про південь, і про схід, а от Маріуполь нині. Які дані маємо про місто, дані з окупації, що собою зараз являє Маріуполь? І, власне, про оборону ми говоримо і надалі, в такому фігуральному сенсі, звісно, що робимо все для того, щоб звільнити в подальшому всі населені пункти, зокрема і півдня, і сходу, також і Маріуполя. Але е, як там почуваються от містяни, українці, зокрема?
Насправді, життя в Маріуполі для українців вона краще не стає набагато. Зрозуміло, що вона покращилась після окупації, після руїни до певного рівня, але на, на зараз Маріуполь, ну, наприклад, знову на межі нового виклику, нової катастрофи. Тепер це як наслідок екоциду. Ну, фактично в Маріуполі критично обміліло водосховище, і Маріуполь вже перейшов на жорсткий графік подачі питної води. А це означає те, що ми спостерігаємо, і то, то падіння рівня єдиного водосховища.
Які питає Маріуполь на сьогоднішній день, це все вказує на те, що вже цього літа маріупольці залишаться без центрального водопостачання геть. Ну і в принципі, враховуючи наявність і якість тих джерел, які є навколо міста, в самому місті, мається на увазі, то місто не здатно забезпечити себе водою до необхідного рівня з урахуванням того, яка кількість людей знаходиться. Так само залишається досить на низькому рівні і досить великою проблемою це медичне обслуження маріупольців. Наприклад, в Маріуполі відсутнє дитяче відділення лікарні, в принципі, як факт, тому люди змушені вивозити дітей на лікування навіть за високою температурою. Причому найближчі точки, де вони можуть отримати допомогу плюс-мінус кваліфіковану, якісну, це або Донецьк, це сто двадцять кілометрів Маріуполя, або Таганрог, це дев'яносто кілометрів від Маріуполя, на жаль, території Російської Федерації. Тобто ця криза не закінчується, і це призводить до того, що в Маріуполі залишається досить зависока, навіть не досить зависока рівень смертності, який став після початку окупації там на рівні трьохсот людей на тиждень помирає в Маріуполі на сьогоднішній день. Це при рівні разом з росіянами там до двохсот тисяч в Маріуполі знаходиться. То якщо так порівнювати, то до початку повномасштабного вторгнення в Маріуполі рівень смертності тримався до ста осіб на тиждень приблизно, і місто становило приблизно півмільйона. Тому це така різниця, це наслідок російського контролю, який, ну, не можна ні мовчати, він просто є. На жаль, він от з початку окупації не покращується, ці показники не стають краще, не стають меншими, навпаки, вони збільшуються і ситуація гірша. Плюс е, ситуація з нерухомістю. Знову ж таки, на сьогоднішній день щонайменше двадцять дві тисячі маріупольців, які знаходяться в окупації, українців, не мають житла, мають бідкатись будь-де, тому що їх житло і квартири зруйновані, демонтовані і фізично перестали існувати на сьогоднішній день, проте вони не забезпечені житлом ніяким і ніяк. Тому там живе хто де, хто в рідних, хто в знайомих, хто самозахистом, хто самозахватом позаймали квартири, а однак окупаційна влада ніяким чином на це не реагує і, і не робить крок для того, щоб забезпечити житлом або кришею над головою на сьогоднішній день маріупольців.
От ви про житло згадали. Звісно, якість води – це такі побутові історії, і житло так само. Бачив якось в ефірі докфільм фрагменти журналістів, значить, телеканалу «Настоящее время», здається, вони спитали у маріупольців, корінних місцевих, хто там залишився, як вони взагалі почуваються. От це, знаєте, якщо про побутові історії речі говорити, це одна, один бік, а от інший моральний аспект, да, в якому психологічно-моральному стані вони живуть. Згадували про відбудову тамтешньою тимчасовою владою того ж самого драмтеатру, і от вони кажуть, так і кажуть на камеру, що ніхто туди ходити не буде, не буде, тому що там поховано дуже багато людей. Ми живемо в гуртожитках, житла у нас немає. Ну і це таке загальне тло невдоволення. Звісно, що роспропаганда робить ролики і сюжети зовсім інакшого спрямування, що там все добре.
А Росія, давайте згадаємо про те, що від початків захоплення Маріуполя вона провадила таку сталу для себе політику заміщення, коли завозила туди і росіян, і представників Центральної Азії. Як оцей процес впливає на загальні настрої в місті? Як вважаєте?
Ну, точно позитивно він не впливає, тому що дійсно збільшення кількість людей, які приїжджають, це ж не просто збільшення кількості людей, які не є маріупольцями, а це і додаткові проблеми. Тобто ці люди займають якусь нерухомість, яка би мала відходити, наприклад, маріупольцям. Для них будують окреме житло великої кількості замість будинків маріупольців і будинки, яких демонтують. Тому ставлення до них точно не позитивне. Якщо розбиратися в самої, в самому стані процесів заміщення, то зараз друга хвиля. Вона, в принципі, перша хвиля, коли завозили оцих мігрантів Середньої Азії, так званих, хоча вони всі є громадянами Російської Федерації, так званими натуралізованими росіянами, фактично закінчилась. На сьогоднішній день вони майже всі зачищені, буквально, і буквально відправлені на фронт за цей короткий період, і вони, ну, окрім тих, хто не втік фактично. От на їх місце на сьогоднішній день заїжджають росіяни, здебільше це європейська частина Російської Федерації, в дуже великій кількості Москва, дуже великої кількості Санкт-Петербург, як це не дивно, їдуть вони за іпотечним житлом, за роботою, тому що там за високі зарплати конкретно тримають окремо для росіян, резервують для них місця. І це зрозуміло, що викликає певну реакцію маріупольців соціальну, тобто певне відношення до росіян, яке і так не найкращим чином у абсолютної більшості людей, які залишились в окупації, воно ще погіршується навіть в тих, хто був більш-менш лояльний до Росії, враховуючи, що безробіття зростає, а роботу неможливо знайти через те, що наїжджають росіяни. Тому зрозуміло, що ці конфлікти, внутрішні конфлікти, вони ще попереду, вони лише такої з початкової стадії, але вони точно будуть збільшуватися, нарощуватись. Етнічні конфлікти ми вже переживали в Маріуполі за період окупації між оціми азійцями, між представниками кавказьких різних меншин, Дагестан, Чечня і таке інше. То на сьогоднішній день попереду вже отакий великий міжетнічний конфлікт між українцями і між росіянами, які заїхали в Маріуполь.
Пане Петре, дякую вам за долучення до ефіру. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, був гостем у цій порі.